Друзі, а ну признавайтесь, хто ще не знає, що у нас є нова класна та оригінальна лінійка насадок попапів Fishka від торгової марки Carp Drive. Подивіться, як вони виглядають, просто надзвичайно. Отже, Fishka N один – це в нас тигровий горіх, жовто-помаранчевий. Fishka N два – це кальмар полуниця бергамот, салатово-помаранчевий. Fishka N три – це в нас кукуруза тигровий полуниця, жовто-помаранчево-рожевий. Fishka N чотири – це у нас іде чорний червоний перець. І Fishka N п'ять – це у нас іде шовковиця. Ось така от класна та крута лінійка є у нас зараз уже в наявності. Знову відкатали, тому що мали досить таки значну популярність та значний попит на цю пропозицію. Так що, якщо ви хочете її придбати, замовляйте зараз, лінійка з п'яти позицій. У нас по досить класній та новорічній пропозиції. Пишіть «Хочу Fishka», і ми вам організуємо ось таку от класну та круту лінійку, новинку дві тисячі двадцять шостого року, яка буде радувати вас своїми результатами, емоціями та трофеями.